дві тисячі двадцять шостий рік уже на носі, а ти досі не знаєш, які тачки реально топ. Лови мій рейтинг коротко, але по суті. П'яте місце Mercedes-Benz. Мерси – це як добре вино, з часом тільки краще. У дві тисячі двадцять п'ятому вони напаковують купу технологій, але лишаються символом понтів і комфорту. Сів і відчув себе президентом, навіть якщо їдеш у сільпо за хлібом. Четверте місце B M W. Бехи – це для тих, хто любить тиснути газ у підлогу і кричати респект на районі. Керованість бомба, дизайн злий. Мінус. Фанати B M W найчастіше самі хочуть показати, хто крутіший на дорозі. Третє місце – Tesla. Ну куди ж без Тесли? Електрокар, який все ще тримає ринок. Так, Маск іноді несе якусь дичину у Твіттері, але машини в нього реально кіберпанк. Тиша, швидкість і автопілот, що часом лякає, але все одно кайф. Друге місце – Porsche. Porsche у дві тисячі двадцять п'ятому – це мікс спорту і люксу. Хочеш поганяти – будь ласка. Хочеш виглядати серйозно – виглядаєш як мільйонер. Це тачка і для побачення, і для треку одночасно. Перше місце – Toyota. А тепер вічний король. Toyota. Ці машини просто безсмертні. Навіть якщо у тебе грошей обмаль, ти знаєш, Toyota ніколи не підведе. У дві тисячі двадцять п'ятому вони клепають гібриди, спорткари і просто надійні робочі конячки. Машина легенда. Ось такий мій топ. А ти яку марку поставив би на перше місце? Пиши в коменти.